А на Сумщині, на жаль, помер рятувальник Сергій Антоненко, який постраждав внаслідок російського обстрілу Білопілля 17 липня, коли російський снаряд влучив на територію пожежно-рятувального підрозділу. Поранені тоді були 6 рятувальників. Сергій отримав мінно-вибухову та закриту черепно-мозкову травми. Лікарі боролися за його життя до останнього. Було Сергію тільки 22 роки. Із перших днів повномасштабного вторгнення він ніс службу у місті Білопілля на прикордонні Сумщини. На його рахунку не одна вдало ліквідована пожежа, вчасно надана допомога мирним українцям. Вічна пам'ять.
Так само сьогодні на Донеччині. Господи, так от відпочивалося. Знаєте, в чому відпочинок полягає у нашій з Олесею професії?
Не читати новини.
Не читати новини. От відключитися повністю. Звичайно, це так, щоб на 100% неможливо, але відключитися від інформаційного простору – це справжнє щастя. І от знову ми проходимо і занурюємося в це. І не можемо не пропускати через себе. Хотілося б вже обрости нарешті протягом півтора року якоюсь крокодилячою шкірою алігатора.
Ну, це неможливо.
Але це неможливо. Все одно доводиться пропускати через себе, все одно кожен раз боляче слухати про те, як загинув рятувальник, а про те, як сьогодні вночі, під час того, як пожежники гасили займання на Донецькій області у місті Сіверську, Бахмутському районі, і почали росіяни по ним обстрілювати, і почали росіяни по них гатити, якраз в той чотириповерховий будинок, в якому працювали українські ДСНСники.